Управління двох, двома витяжками із шести місць. Два реле працює напряму, поки є живлення на реле, працює вентилятор. Інші чотири реле працюють, поки є живлення і з затримкою на вимкнення. Ось два реле постійних і чотири з затримкою на вимкнення. Зараз у нас напруги нема. Якщо ми подаємо, наприклад, на ось третю катушку живлення, поки ми тримаємо, живлення йде через реле, саме праве, і виходить. Якщо ми забираємо, йде затримка чотири секунди в даному випадку і вимикається. чотири секунди, тому що у нас зараз стоїть десять секунд і сорок відсотків від десяти секунд. Повторюємо. Скільки б ми не тримали, все рівно чотири секунди на вимкнення. Можна навіть зробити отак. один, два, три, чотири. Все по схемі. Сам зробив, сам намалював, сам розробив.